Роздумуючи над сьогоднішнім уривком Євангелії в урочистість Христа Царя, ми могли самі спитатися себе, чому тоді, коли ми говоримо про нашого Господа як про владику, як про царя, чому сьогодні ми згадуємо той момент, який, можна сказати, в його житті був найкритичнішим? Той момент, коли всі навколо визнавали його як банкрота, того, який багато обіцяв, того, який вимальовував гарне царство, але так насправді закінчив як розбійник серед розбійників. Так, звичайно, знаючи історію спасіння, знаючи сьогодні вже через 2000 років після тих подій, знаючи, що так мало насправді відбутися, ми знаємо, що він взяв на себе всі наші гріхи і тому, звичайно, мав загинути як розбійник. Але слухаючи опису страстей нашого Господа, тієї агонії, яку переживав він і ті, що були поруч із ним, а ми маємо сьогодні зрозуміти, що йдеться тут не тільки про якийсь історичний опис подій для людей того часу, бо ми зустрічаємося з різними категоріями людей, але так насправді це слово, воно сьогодні спрямоване до кожного із нас. Як, зрештою, кожна інша карта, так, сторінка Святого Писання. Тоді на Голгофі були різні категорії людей. Я хотів би, щоб ми зараз уявили їх собі, а можливо, навіть побачили себе серед тих чи інших категорій. Одна категорія – це є фарисеї, книжники, це є первосвященники, які спостерігають за тим, що відбувається, і, можливо, в серці ще мають остатню надію. Якщо він Месія, і вони кажуть, він точно зійде в остатню мить, зійде з хреста і покаже нам силу. Вони говорять, якщо він Месія, нехай зійде з хреста і визволить себе. А люди, ті, про яких говоримо тепер, це люди віруючі, люди, які чудово знають Святе Писання, люди, які весь час, кожного дня говорять, що чекають на прихід Месії. Він прийшов, але його не впізнали. І можна сказати, сьогодні вони ще мають остатню надію, якщо вже тепер зійде з хреста, то точно в нього повіримо.
Але не сталося. Це вчорашнє одне із читань, яке говорило про одного царя, тирана. І коли він вже закінчив своє життя після багатьох злих дій, які він вчинив, останні дії в нього почали не відбуватися, і Писання каже, не так сталося, як бажалося. Отож ці люди відійшли з Голгофи після смерті Ісуса ні з чим. І хочу пригадати, після свого Воскресіння Христос не прийшов до них. Не прийшов довести, що Він все ж таки є Месія, і таким мирним способом, можна сказати, тепер будемо відновлювати ізраїльський нарід. Він пішов до інших, які залишилися біля нього і визнали його царем. Були інші, були римські вояки, ті, які мають свого царя, ті, які служать кесарю, служать його намісникам. І вони, стоячи перед Хрестом Ісуса, вони тільки глузували. Вони говорили, який з нього цар. Якщо цар, нехай знову ж таки спасе себе самого. Тобто лікарю, зціли себе сам. В іншому уривку про це говориться. І так не сталося. Про них можна говорити найменше. Можна багато говорити про тих, кого не описує цей опис, або описує, так буде говорити, сторонньо. Натовп людей, які прийшли на це місце подивитися, як це все закінчиться. Один великий натовп, серед якого були люди, які в Христа вірили більше, менше, або просто спостерігали. Я хочу підкреслити, серед цих людей були ті, яких, можливо, Христос зцілив, які наситилися хлібом, який Він розмножив. Можливо, Христос змінив ситуацію родини і воскресив близького померлого, і тоді людина була визволена від скорботи, і було за що дякувати Христові. Можливо, вони сьогодні на цьому місці і були заради певної подяки Христові, а просто супроводжували Його, але супроводжували просто до смерті. Супроводжували як банкрота, який тоді допоміг, тобто тоді його влада була дійсна, а сьогодні ні. Це люди, які в різні періоди свого життя по-різному вірять в Бога, по-різному його признають. В одному моменті готові сьогодні покласти свої шати, пам'ятаєте, як було декілька днів перед цим, тобто привітати його як царя, насправді, який входить до міста, а потім просто спостерігати, як його, можна сказати, змивають з історії світу. Ну, з історії світу не змили, але для багатьох людей цей екзамен був не зданий.
Нарешті ми бачимо розбійників, які є поруч з Ісусом, і кожен із них, не так багато, два, але кожен із них цей екзамен проходить по-своєму. Ми можемо засудити цього першого, який говорив, якщо ти є, це Спаситель, спаси себе і нас. В цьому випадку він конкретно підкреслює і нас. Уявімо собі, ці слова говорить людина, яка переживає агонію. З кожною миттю, з кожною краплею крові, якої позбувається його тіло, він стає слабкішим і відчуває наближення смерті. І останні слова «спаси нас», вони, звичайно, як ми читаємо з уривку Євангелія, вони не мали тільки позитивного такого характеру, бо інший розбійник оцінив це як глузування, незважаючи ні на що. Але він сьогодні також якби хопається, можна сказати, за остатнє. І знову ж таки, остатній якби персонаж, над яким можемо замислитися і взяти собі до серця. Людина далеко не ідеальна. Людина, яка помирає і говорить, що помирає заслужено. Але в остатній миті свого життя вона каже Христові: як прийдеш у своє царство, згадай мене. Уявімо собі цю ситуацію, дуже драматичну ситуацію, коли люди вже вмирають, але є поруч хтось, хто насправді вірить, що його царство не з цієї землі. Його царство має продовження. І заради цього продовження, заради цієї вічності, варто цей відрізок життя, тобто на землі, прожити гідно, щоб в остатню мить сказати Господові: згадай мене, коли прийдеш у своє царство. Потужні слова для деяких, це як молитва Ісусова, є молитвою так на кожен день, молитвою такої певної тиші під час, скажімо, адорації, під час тихої молитви, коли навіть не складаються інші слова. Христе, згадай мене, коли прийдеш у своє царство. Ці слова дуже багато виражають. Ці слова виражають людину, яка вірить Богу до кінця, незважаючи на обставини, незважаючи на те, як виглядає ситуація на сьогодні. Що ми можемо винести з цього уривку? Напевно, я переконаний, що до цієї миті дуже багато з нас принаймні визначилося, серед якої частини оцього цілого натовпу там стою я сьогодні. Як ми говорили, це місце нестабільне, воно може змінюватися. Отож, в якому місці стоїмо ми сьогодні і, говорячи про царя, хотів би сказати, чи насправді ми знаємо волю царя?
Коли говориться про царя, треба якби забрати всі наші домішки людей, які живуть в демократичному суспільстві, принаймні намагаємося будувати таке. І домішки, які можуть накинути нам такий образ такого певного царя, вибраного демократичним способом, царя, від якого ми слухаємо, але від якого так само можемо щось вимагати. Хочу пригадати, ми зараз говоримо про царя не такого людського штаму. Ми говоримо про царя, який є автократом, того, якого слово є завжди актуальне в будь-яких ситуаціях. Чи ми готові на сьогоднішній день прийняти таку автократію, царство Бога, який діє абсолютно в кожній ситуації? Бога, який допомагає мені зростати. Зростати не тільки фізично, літами, зростати духовно. Бога, який ставить передо мною якісь певні іспити для того, щоб я мав них пройти. А Бога, який є поруч під час цих іспитів, незважаючи на що. Так, ми знаємо, в демократичному суспільстві, в людському, взагалі навіть такому масштабі, яким би не був цар, він не може бути одночасно всюди. Він не може бути одночасно з кожною людиною, яка виконує його розпорядження. А Бог може. Бог є завжди поруч із нами, які би страшні, складні сторінки нашого життя ми не переживали. Сьогодні, наприкінці літургійного року, ми начебто дивимося на цілий цей рік, яким він був. І я прошу, щоб кожен із нас чи зробив собі іспит сумління, можливо, так, але для певної мети, про яку я зараз скажу, але насправді запитався, чи на кожен день цього року, літургійного року, насправді ми були на стороні царя. Чи ми знали його повеління, чи ми знали його методи виконання цих повелінь, і чи завжди приходили і говорили: Господи, дякую Тобі, я сьогодні якби виконав Твою волю, ну, здається, можливо, не на 100%, але дуже-дуже близько до цього. Це все нас має провадити саме до того, щоб в цю неділю наше прославлення Христа Царя, воно було щирим і повним. Бо ж не можна так, що тут, на цьому місці, в цьому просторі Бога, його прославляти, а на другому десь місці говорити: я з ним не згідний.
Тобто тут говорити «Амінь», так є, а на другому місці говорити «ну ні, ну ми би хотіли, щоб він нам зробив і це, і це, і це, і це», але такого немає. Ну, якщо б Бог зробив і це, і це, і це для кожного із нас, то гадаю, що допіро тоді би великий колапс відбувся в нашому світі, так, бо ми насправді інколи маємо зовсім різні бачення на ті самі речі, причому кожен із нас знає, навіть ті, що сидять дуже близько поруч, не тільки в церковних лавках, але є вдому, є на місці служіння, праці і так далі. І тому сьогоднішній день він є для того, щоб ми могли знову-таки уніфікувати нашу увагу до когось одного. Саме в ньому, як апостол Павло каже в сьогоднішньому другому читанні, Господь хотів це все уніфікувати, довести до отої величі. Саме в Христі ми маємо можливість в цій людині, значить Богу, який став людиною, ми маємо можливість так насправді розпізнати свою дорогу, якою ми маємо далі йти. Ми переживаємо з вами час канонічної візитації в тутешній парафії. Це не є приїзд ревізора, це не є просто, будемо говорити, розмови про все і не про що. Так, нам необхідно, і вчора ми з отцем-настоятелем довго працювали, нам треба торкнутися деяких деталей. І навіть, кажу так про себе, як про єпископа, якому не треба до кафедрального собору далеко їхати, ми майже щодня тут насправді. Але щодо деяких речей, до деяких книг, до деяких таких моментів парафії, насправді немає можливості дійти так на щодень. І от в цьому часі, такому складному, вимогливому часі для тих, хто задіяний, власне, найбільше в ньому, насправді маємо можливість подивитися, чи все є в порядку. Але найголовніше хотів би в такому контексті сьогоднішнього свята, сьогоднішньої урочистості, задати запитання, якби так, собі, отцю настоятелю, звичайно, всім вірянам, чи діяльність парафії, вона насправді сьогодні є в цих рамках, в законах нашого царя, і чи насправді іде оцей процес такого удосконалення, який притаманний кожній людині. Людина в чомусь завжди удосконалюється, чи в поганому, чи в злому, чи, будемо говорити, слухає князя цього світу, якому дано на якийсь час, певне, модерувати, так, цим матеріальним світом, чи ми слухаємо того, який є царем Всесвіту, і в будь-якій ситуації, як ми вже говорили, Він, Його слово залишається остаточним. Отож, під час візитації ми не тільки якби говоримо слово від кафедри, так, до людей, але хотів би також сьогодні почути вас, почути якби кожного, і тому прошу після Святої Меси ще залишитися на короткий час. У нас немає так багато часу, бо є наступні меси, але щоб ви так само сказали, як бачите парафію, як бачите її розвиток, яке бачите свою участь у ній, а можливо якесь місце, яке ще не знайшли, але знаєте, що повинно, щоб було. Я закликаю сьогодні кожного із присутніх так насправді взяти собі до серця сьогодні знову Христа як царя, і так як ми говоримо про нашу владу, так як ми говоримо про владу інших держав, від яких багато залежить насправді в ці часи великого випробування, часи цієї страшливої війни для нас, чи так багато в наших родинах, в наших особистих розмовах ми говоримо про царя, який ніколи не проходить, царя, який володарює вічно, царя, який завжди був, який є і завжди буде, незалежно від якихось політичних кон'юнктур. Чи насправді сьогодні заберемо з собою цього царя, про якого в наших домівках, біля звичайного кухонного стола, ми будемо говорити з любов'ю? Тобто не оцінювати постійно, як це робиться в сторону влади, чи того не зробили, чи це мали б зробити найкраще, але щоб говорили про цього царя, якого потім, коли відходиться від цієї розмови, захочеться пізнавати ще більше. Захочеться пізнавати його закони, його слово, його, як ми сказали, способи буття. Чи готові заради нього насправді пожертвувати деякими такими споневоленнями, як ми сказали, наприклад, про демократичний спосіб мислення, але щоб прийняти його от таким, яким він є. Наприкінці хочу пригадати молитву, якою ми молилися на початку літургії. Нехай вона буде для нас не тільки знову молитвою, але буде певним дороговказом, як насправді ми можемо прославляти у всьому і завжди нашого Бога. Всемогутній вічний Боже, Ти вирішив усе відновити у Твоєму возлюбленому Синові, Цареві Всесвіту. Милостиво вчини, щоб усе сотворіння, визволене з неволі гріха, служило Твоїй величі та завжди прославляло Тебе. Дай нам, Боже, служити Твоїй величі і завжди прославляти Тебе. Амінь.